У якийсь момент вашого садівничого шляху, натхненний першим самостійно вирощеним помідором, ви задумаєтесь про те, щоб почати вирощувати свої квіти та овочі з насіння. Це ж всього лише невеликий крок на шляху до повної самозабезпеченості, вірно? Є багато вагомих причин зайнятися цим самостійно. Ви зможете вибирати сорти, які вам подобаються, а не ті, що пропонують в розплідниках, і садити розсаду тоді, коли вам зручно, а не коли вона з'являється у продажу. Ви навіть можете подумати, що заощадите гроші, купуючи насіння замість готової розсади, але трохи пізніше я розвію цей міф. Серйозно, що може дати таке ж відчуття задоволення, як вирощування всього своїми руками? Але перш ніж з головою зануритися в організацію власної мініферми з розсади, можливо, варто почекати кілька років, поки ви не наберетеся досвіду в садівництві. Вирощування розсади – це не безкоштовно. Як і в будь-якій справі, тут є свої витрати, вам знадобляться лотки для розсади, куполи, теплові килимки, лампи, добрива і самі насіння. Навіть коли все це у вас є, щороку будуть додаткові витрати, ґрунт для розсади, горщики для пересадки старших рослин, адже вони переростають стартові лотки, ґрунтосуміш для цих горщиків, добрива, вода і електрика. Деякі насіння, такі як помідори, можуть зберігатися роками, а інші, такі як цибуля та часник, потрібно купувати заново кожного сезону. Насіння зараз зовсім не дешеві, особливо якщо ви вибираєте рідкісні сорти. Всі ці розрахунки припускають, що у вас не буде невдач з пророщуванням, але вони майже неминучі. Щороку мені все одно доводиться докуповувати кілька рослин у розпліднику, щоб заповнити прогалини. Звичайно, якщо вирощувати у великих масштабах, це може окупитися з часом. Але для невеликих домашніх садівників, навіть з урахуванням зростання цін на розсаду, іноді простіше і вигідніше продовжувати купувати готові саджанці. У перші роки, коли я тільки почала вирощувати розсаду, я жартувала, що у мене виходять 30-доларові помідори. Купівля насіння викликає залежність. Якщо ви думали, що залежність – це про косметику, інструменти, спортетовари або картки покемонів, то ви просто ще не стикалися з насінням. Щороку вас будуть спокушати фотографії ідеальних квітів, овочів і трав в розсилках, соцмережах і каталогах. Щороку будуть з'являтися нові, ще краще сорти, які обіцяють бути вище, яскравіше, врожайніше і смачніше.
Досвід садівника можна виміряти за розміром його коробки з насінням. Наприкінці кожного сезону я клянусь, що наступного року вирощу лише 10 перевірених сортів томатів, не більше. Але, звичайно, у мене ніколи не виходить менше 20, тому що я слабка духом і вічно шукаю ідеальний сорт для соусів. Для розеясади потрібно місце. Вирощування розеясади вимагає простору. Швидше за все, ви будете використовувати стандартні лотки розміром 10 на 20 дюймів. Вони займають місце по горизонталі, кожен потрібно поставити на тепловий килимок для пророщування. А ще вони займають місце по вертикалі, тому що зверху потрібні куполи для збереження вологості, а над ними – лампи для досвічування. І звичайної маленької лампи недостатньо, вам потрібно імітувати сонячне світло, щоб насіння повірили, що настала весна. Все це повинно знаходитися в приміщенні, тому що розеясаду зазвичай починають вирощувати задовго до того, як на вулиці стане досить тепло. Навіть ті, у кого є теплиці, часто обігрівають їх спеціально для розеясади, звичайного парникового ефекту недостатньо, щоб насіння проросли на початку сезону. Коли розеясаду пересаджують у великі горщики, вона займає ще більше місця. А в міжсезоння потрібно десь зберігати все обладнання, і це теж вимагає чимало простору. Вирощування розеясади забирає багато часу. Весь процес вирощування розеясади дуже трудомісткий. Щороку потрібно чистити і дезінфікувати обладнання, готувати ґрунт, заповнювати лотки або формувати ґрунтові блоки. Величезна кількість часу йде на планування, яке насіння в які лотки садити, на яку глибину їх закладати. Щодня потрібно перевіряти рівень світла, тепла і вологості, поливати рослини. Потім починається підгодівля, пікіровка, причіпка, томати потрібно проріджувати, деякі квіти прищіпувати, у цибулі підрізають пір'я, щоб зміцнити стебла і коріння. Коли настає час пересаджувати розеясаду у великі горщики, це знову вимагає часу, місця та сил. А якщо в розеясаді з'являються шкідники або хвороби, а це рано чи пізно трапляється, доведеться витрачати ще більше часу на боротьбу з ними, видаляючи уражені рослини, щоб врятувати інші. Я, здається, оптимізувала цей процес як тільки можна, але він все одно забирає колосальну кількість часу. І забудьте про поїздки у відпустку в сезон розеясади, навряд чи знайдеться хтось, хто буде доглядати за вашими паростками так само ретельно, як ви, а значить, є ризик втратити всі свої праці.
З розеясадою проблеми можуть виникнути буквально за пару днів. У вирощуванні розеясади довга крива навчання. Як і я, ви можете вирішити, що вирощування розеясади – це лише крок до того, щоб почати збирати насіння і остаточно завершити цикл у вашій мрії про самозабезпечення. Але правда полягає в тому, що навіть з усім необхідним обладнанням, реальними очікуваннями щодо часу та простору та без ілюзій щодо економії, перші спроби виростити розеясаду будуть складними. У кожного виду насіння свої вимоги, іноді навіть всередині одного сімейства. Детермінантні томати потрібно сіяти в інший час, ніж індетермінантні, через різницю в типі росту і терміни плодоношення. Деяким насінню потрібна стратифікація холодом, іншим – темрява для проростання. Різні насіння садять на різну глибину і в різний час. Наприклад, баклажани і томати сіють набагато раніше, ніж кукурудзу. Деякі рослини погано переносять пересадку, тому їх потрібно висаджувати в ґрунт якомога раніше. Наприклад, дорослу кукурудзу пересаджувати не можна, її або сіють відразу в ґрунт, або починають вирощувати вдома всього за 2 тижні до висадки. Розеясада з розплідників вже пройшла через всі випробування. Пару років тому у мене вперше вийшов дійсно вдалий сезон з розеясадою. Мені вдалося проростити сотні овочів і квітів, уникнути хвороб і шкідників, пересадити рослини в акуратно підписані горщики. Помідори і перці виросли красивими, близько 30 см у висоту. Я почала гартувати їх перед висадкою в ґрунт, і все йшло добре. У ніч на 2 травня я вперше залишила їх на вулиці. Вранці я вийшла перевірити їх і протерла очі, як в мультфільмі, все було вкрите несподіваним снігом, який погубив кожну рослину. Реальність така, що до висадки в ґрунт доживе лише невелика частина вашої розеясади. По дорозі будуть попелиці, віруси, грибки, і знадобиться кілька років, щоб навчитися викидати цілі лотки рослин без жалю при перших ознаках зараження, щоб врятувати решту. Після всіх вкладених сил і часу можна втратити частину врожаю або навіть весь. А рослини з розплідників – це вже ті, що пройшли через всі ці випробування, позбавивши вас від зайвого клопоту і розчарувань. Чому ви все одно будете цим займатися? Незважаючи на витрати, розчарування, фізичну працю і неможливість поїхати у відпустку в сезон розеясади, якщо ви готові прийняти все вище сказане, можливо, прийшов час спробувати виростити щось з насіння. Найбільша помилка, яку я бачу, це намагатися зробити все відразу. Люди починають вирощувати розеясаду в той же рік, коли вперше розбивають город, і це занадто багато нової інформації та навичок.
Перші кілька років краще купувати розсаду в розпліднику, і якщо ви вирішите зупинитися на цьому, в цьому немає нічого поганого. Купуючи готові саджанці, ви підтримуєте місцевих фермерів. Але якщо ви все ж зважитеся, вирощування рослин з насіння може принести величезне задоволення. Кожен етап, від підготовки ґрунту до сортування насіння, пересадки і щоденних розмов з рослинами неймовірно satisfying. Я не думаю, що на чорному ринку є наркотики, які можуть зрівнятися з відчуттям, коли в червні ти гуляєш по своєму городу, оточений рослинами, які виростив сам, з самого насіння.